Метро Житомирська. На цьому місці попередні влади два рази демонтували цю будівлю. При приході президента Порошенка тут стало можна поставити магазин «РОШЕН» фірмовий. Зняли таблички «Вхід в метро», поставили знак «Підземний перехід». І жителям, які приїжджають з Києва, треба шукати, де вхід з метро, бо його ні на одній стороні немає. І там так само стоїть перехід пішохідний. Тепер треба шукати, як спуститися в метро. Якщо виїхав з Києва, зі Святошина, треба шукати, як спуститися в метро. Буквально тут п'ятнадцять кроків немає від, поро... від виходу з метро і до порога магазину «РОШЕН». Так само стоять яточки і знято таблички метро познімали, поставили підземний перехід. Буквально пару днів, ну, може, до місяця була така табличка і тут. Ну, вже тут неї немає. Тут вже все законно. Тут вже підземний перехід. Виходу з метро немає вже тут. Це Кличко гарантує справедливість. Ось рядом.